Юні легкоатлети змагалися в Черкасах. Їх приймав Центральний стадіон. На старт вийшли представники 18 регіонів Черкащини. Де легкоатлети краще, розповість Олег Кукса.
Вікторія приїхала на змагання з Умані. Там вона займається легкою атлетикою та метанням спису.
Мені дуже подобається приймати участь у різних змаганнях і тренуватися. Завдяки змаганням маю багато друзів та знайомих. І я думаю, що кожен повинен займатися спортом, тому що це допомагає в житті.
Окрім Вікторії, у змаганнях взяли участь зо 200 юних легкоатлетів. Спершу вони визначали найкращих у бігових та стрибкових дисциплінах. Одним із найбільш захопливих видів стали естафети 4 по 100 метрів. Серед дівчат перемогли представниці обласного центру. Серед хлопців найшвидше дистанцію здолали школярі зі Звенигородщини. В індивідуальній першості відзначився городищенець Богдан Щебря. Він є бронзовим призером чемпіонату України у своїй віковій категорії.
Сьогодні я виконав чотири види: це 100, 200, тройний прыжок та естафету, ну, четвертий вид. Так. Що значить? Ну, зайняв 100 на 100 перше місце, на 200 перше місце і на потрійному також перше місце.
Учасники також змагалися в метанні диску та спису, а також штовханні ядра. У підсумку в загальному заліку перемогу здобула збірна Черкас.
Победители этих областных соревнований будут представлять нашу Черкасскую область в комплексных разных соревнованиях всеукраинского уровня.
Друге місце в загальному заліку посіла команда Городищенського району. На третій призовій сходинці школярі Кам'янщини. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.